Минулої суботи та неділі в спортивному залі Руденківської загальноосвітньої школи відбувся традиційний турнір з настільного тенісу на кубок та призи Святого Миколая. В ролі Святого Миколая цього разу виступили Микола Харченко та Анатолій Лях. Саме за їх благодійної допомоги учасники дитячого турніру отримали миколаївські подарунки та грамоти. Спонсорами дорослого турніру стали самі учасники змагань. Отже, в суботу змагались школярі. Їх було багато – 25 чоловік із різних шкіл Новосанжарського району. Юні тенісисти і тенісистки були розділені на 4 категорії – хлопці-дівчата 7 клас і молодші та дівчата і хлопці старшого шкільного віку. Перед початком змагань пам'ятну грамоту та Миколайчика було вручено найменшим учасникам змагань Владиславі Скидан та Вікторії Байбарі, для яких цей турнір став першим тенісним турніром в житті. Далі були надзвичайно напружені поєдинки, в яких переможцем серед дівчат категорії 7 клас і молодше стала Інна Тесля. Відповідно, друге і третє місце зайняли Ліза Дарікочма та Анастасія Диніна. Серед хлопців у цій категорії переміг Володимир Ковтуненко. Друге місце дісталося Володимиру Рябенку, третє – Денису Левенцю. Серед дівчат-спортсменів старшого шкільного віку у турнірі впевнено перемогла Ірина Коба. Друге місце здобула Ярослава Лакатош. Третє – Марина Трачук. Серед хлопців у цій категорії перемогу відсвяткував Валерій Пудло. Відразу за ним в турнірній таблиці розмістився Вадим Сороковий. Третю сходинку п'єдесталу пошани здобув Владислав Дігтяр. Наступного дня Кубок Святого Миколая у напруженій боротьбі виборювали ветерани настільного тенісу. Цього разу впевнено і без єдиної поразки турнір завершив Григорій Табас. Він і став володарем головного миколаївського трофею. Друге і третє місце дістались відповідно Віктору Левченку та Віктору П'ятенку. Організатор змагань щиро дякує спонсорам турніру та дирекції Руденківської загальноосвітньої школи за розуміння та постійну підтримку розвитку настільного тенісу в Новосанжарському районі.